Фортеці, стадіони, меблі, навіть музичні інструменти. Тернопільський студент Мар'ян Вархолік все це зробив із сірників. Захоплення прийшло кілька років тому. З того часу завершив понад два десятка композицій. Цілими днями двадцятирічний Мар'ян просиджує за улюбленою справою. У колекції Мар'яна є навіть усі стадіони чемпіонату Євро дві тисячі дванадцять у мініатюрі. Проте найбільше хлопець пишається гітарою.
Основа все сірники повністю. Ніякої, ніякого паперу, ніякого картону, ніяких тим більше там дерев'яних фанер і тому подібне.
Свою першу гітару хлопець склеїв чотири роки тому, натягнув срібні струни і виріб зазвучав. Згодом було ще п'ять інструментів, які він роздарував за кордон друзям. Аби зробити інструмент, хлопець півтори тижні просидів за столом. За цей час склеїв докупи чотири з половиною тисяч сірників. Для себе Мар'ян вже розкрив багато професійних таємниць. Тепер він добре знає, не кожен сірник придатний для склеювання, тому купує матеріал для своїх творінь тільки в певних крамницях.
Постійно, постійний клієнт, так, два рази на день. Зранку і вечором.
Багато сірників купляєш?
По ящику.
У Тернополі про оригінального майстра, який все робить з сірників, поки що мало знають. Та творчість Мар'яна все ж може мати велике майбутнє.
Все, що по за межами звичного, поза межами буденного, це є мистецтво. Це по-перше. А як сама гітара, як музичний інструмент, розумієте, в чому справа? Не потрібно е, повторювати того, що є в світі. Ну, наприклад, ви знаєте, що є фестиваль е, крижаної музики, де з криги е, вирізуються.
Незабаром роботи сірникового майстра побачать багато людей. Хлопцю пообіцяли допомогти організувати першу виставку.
Готується персональна виставка, це буде перша виставка Мар'яна. Я хотів би, щоб багато тернополян подивились, на що можна витрачати з користю свій час.
Тут що я люблю на
Конструювання сірників у світі отримало кілька назв, наприклад, Matchstick Art.
Умови зберігання, щоб не занадто жарко, не занадто волого.
Але як правильно називати своє хобі, хлопець не задумається.
Звичайно, це я просто вклею.
Його захоплюють нові ідеї.
Ага. Просто вклею. Звичайно, є така робота. Це дуже складна робота. Не знаю, коли її почну, складав вже мінімальне креслення. Робив її з картону, це Тадж-Махал.
А поки Мар'ян почав працювати над ще однією серією робіт, це будуть замки Тернопільщини. Ось і сьогодні він доробляє Бережанську середньовічну фортецю, яка була зруйнована кілька сот років тому.
Зараз я його почав пару днів клеїти, повністю підсилюю раму сірниками і повністю всі стіни втираю клеєм, щоб сірники впитали клей і щоб воно трималося.